Що таке арт.розвідка?
Давайте швидше, каже, зараз літак прилетить, каже, зараз тут все роз'їбашить.
Як виявляються артсистеми?
Майже кожен постріл, він засікається. Я це не проходив, бо я там десь їбашив.
Рівні газону сухопутки не сприяють.
А з бородами не можна, ми вас не впустимо на територію академії. Курсант, він вже є майбутнім офіцером. Сказав, мені не потрібен якийсь молодий офіцер, який ніхуя не знає. Я вважаю, що строкову службу взагалі потрібно відмінити. Знання допоможуть вижити, і ти бачиш, як воно горить, і в тебе аж душа радується.
Я вітаю вас на каналі SLON FM, і сьогодні ми говоримо з випускником спеціальності арт.розвідка, що закінчив другий факультет ракетних військ та артилерії Національної академії сухопутних військ. І я думаю, що перше питання, з якого нам варто почати, це, власне, що таке арт.розвідка, чим займаються арт.розвідники та чим ця спеціальність відрізняється від наземної артилерії та ракетних військ.
Взагалі спеціальність арт.розвідка – це, як написано в статуті, це найважливіший вид забезпечення підрозділів ракетних військ і артилерії. Артилерійська розвідка займається розвідкою підрозділів противника для їх ураження, їх подальшого ураження нашими артилерійськими засобами. Чим відрізняється? Відрізняється тим, що артилерійський розвідник не уражає цілі, він ці цілі розвідує для ракетних військ, для артилерії. Він, по суті, ніякого відношення до там систем вогню не має, але він має знати їх ТТХ, має знати повністю це озброєння, щоб розуміти, наскільки ми можемо уражити цілі противника.
Чому ти обрав саме цю спеціальність при вступі?
Ну, це взагалі дуже цікава історія. При вступі я подавав документи і в Київ, і в Одесу, і в Львів. Коли до мене подзвонили зі Львова, запитали, на яку спеціальність я хочу, я сказав розвідка. Вони мені кажуть, у нас є тільки артилерійська розвідка. Кажу, ну давайте буде артилерійська розвідка. Так я і став артилерійським розвідником.
Яким було твоє навчання в академії?
В академії я би навіть не сказав, що це було погано. Досить непогано, мені подобається. Дуже потужний офіцерський склад викладачів. Викладачі дійсно з бойовим досвідом, які нам цей досвід передавали. Досить гарно нас навчили всіх цих основ. Я дуже хочу подякувати саме кафедрі комплексів приладів артилерійської розвідки, які нам дали ці всі знання. Ну, були досить такі моменти, я би сказав, дуже совкові моменти. Я про це говорю, про матюкатися можна?
Можна?
Їбашки там якісь, типу курсанти залучаються.
Працюють замість свого вільного часу, який він може там відпочити чи навпаки там щось повчити для себе, то він працює, він щось там на території академії прибирає, щось будує, так само на курсі, якісь ремонти. Ну, це я вважаю, що цим курсант не повинен займатися, так як він майбутній офіцер.
Арт.розвідників зараз готує лише Національна академія сухопутних військ. Як можна опанувати цю спеціальність без профільної вищої військової освіти, оскільки зараз дуже часто є така думка, що 4 роки вбивати на вищий військовий навчальний заклад – це дуже багато, і які можуть бути ще варіанти отримання даної спеціальності?
Саме офіцерів, арт.розвідників готує так лише Національна академія сухопутних військ, і це набори не дуже великі, людей небагато набирають на цю спеціальність. Як можна здобути? Ну, для солдатського, сержантського складу створені курси спеціальні, які там відправляються на ці курси, щоб здобути восовку і так далі, цю спеціальність, пройти навчання. В основному зараз найбільш поширені навчання, на які відправляють арт.розвідників, це пілоти БПЛА, коптерів. Це в основному. Тому що склад людей, які є по іншим видам розвідки, то він, я би сказав, майже постійний. Тому людей досить мало приходить.
А чому ти обрав саме вступати в академію, а не піти одразу на війська і здобути спеціальність іншим чином?
Ну, почнемо з того, що це було після 11 класу. Я навіть не знав, що можна піти спочатку підписати контракт. Ну, як можна так сказати, авантюра така, що ти приходиш на війська, підписуєш контракт, там трохи будеш, і відразу з військ поступаєш в академію, і в тебе є хоча б нормальна зарплата. Я цього не знав, і після школи я відразу поступив в академію і мав стипендію, <laughs> звичайно.
Яка була стипендія на першому курсі?
На першому курсі, взагалі, як ми тільки прийшли, це щось було в районі 410 гривень, але нам її ще не платили, це у нас КМБ було.
Ау.
І ми пройшли КМБ і відразу підняли до 640, здається, я точно не пам'ятаю. І на першому курсі ми ж так получали.
Зараз досі так отримують, нічого не змінилося?
Ну, по факту так, але ну, там трошки залежить воно від курсу, від того, як ти навчаєшся, тому що там заохочується система навчання, навчальна система, вона заохочує курсанта. Якщо ти, наприклад, вчишся без трійок, то тебе стипендія повищена, там на 25%, здається. Якщо там взагалі ти відмінник, то ще більша стипендія буде. Але все одно ця стипендія, я вважаю, що мізерна для курсанта.
Поки ви дивитесь це відео, я хочу вам нагадати, що ви можете підписатись на наш канал, щоб бачити більше контенту про військову освіту, поставити лайк на це відео, щоб його побачило якомога більше людей. Також в описі під цим відео є посилання на наш телеграм, де ми щодня публікуємо актуальні новини та проблеми українських вищих військових навчальних закладів.
А якби в тебе був вибір вже з такою кількістю досвіду, який ти вже отримав, ти б так само вступив з цивільної молоді, чи все-таки як контрактник?
Я вважаю, що, мабуть, все-таки з контракту я пішов би, трошки побачив, як воно все відбувається. Бо я прийшов і, по суті, я <laughs> дивився на решту, я вчився, ну, тому що в нас були і як ліцеїсти, так і контрактники, вони вже це знали. І я в них переймав цей досвід, як все правильно робити в військах. Не, перепрошую, не в військах, а в армії.
А як в колективі відчувається, коли от є цивільна молодь, є ліцеїсти і контрактники, які виконують абсолютно однакові обов'язки, але мають дуже різне грошове забезпечення?
Ну, це з контрактниками взагалі це відчувається дуже сильно, тому що контрактників навіть з першого курсу вже вони мають право жити поза межами академії, це як в нас було. А цивільна молодь, ліцеїсти мали обов'язково перші 2 роки жити на казармі. І хіба що був вихід — це одружитися <laughs> і проживати за межами.
222 стаття статуту, по-моєму, внутрішньої служби. Курсанти звільняються з розташування як військовослужбовці строкової служби.
Так.
Улюблена стаття всіх курсантів. Ти закінчив академію прискореним випуском в 22-му році. Яким було твоє враження, коли ти з академії одразу попав на війська в, скажімо так, самі активні бойові дії?
Ну, мої враження були, це досить цікаво було, незвично. Це для мене було щось нове. Звичайно, я переживав, трохи страшно було. Я не знав, як це буде, що мені робити, тому що я знав, що я попав вже в дійсно бойову бригаду. Що я приїхав в ППД, я там довго не побув. Мене відразу відправили до бригади, яка там ще з 21-го року вже стоїть. І я приїжджаю, як досі пам'ятаю, в Бахмут. У нас автобус там вже розвозить по підрозділам, мене забирає мій підрозділ. Ми щось там повільно так речі розгружаємо. І тут один там прапорщик <laughs> на той момент каже: «Давайте швидше, каже, зараз літак прилетить, каже, зараз тут все роз'їбашить». <laughs> Ми такі хоп-хоп-хоп, бігом, бігом. <laughs> І досить було важко, я скажу. Зрозуміти це все, прийняти все, що зараз це відбувається. Але нічого, прийшов, офіцери досить, досить серйозні, розумні офіцери. Нам пояснили, що все буде добре, не переживайте, якщо що, ми вам допоможемо, всього навчимо, ви не бійтесь, питайте. Ну, так, нам допомагали, все нормально.
А які в тебе були враження перший час після випуску в контексті того, чи достатньо академія тобі дала знань саме для безпосередньо служби в бригаді і ведення бойових дій?
На мою думку, що якщо вчитися, якщо ти дійсно бажаєш цього, то академія дає нормальну базу, на якій ти можеш побудувати всі свої звання, перепрошую, знання, всі свої знання в подальшу службу. Вважаю, що дуже мало надали знань по управлінню саме підрозділом. Тому що по спеціальності, так, в мене є основа, я знаю, як це робити, як це все працює. А от саме по роботі з особовим складом, по роботі в підрозділі самому, цих знань дуже мало було. І це довелося вчитися самому.
Тобто саме момент взаємодії з людьми?
Так, саме взаємодія з людьми, особливо для тих курсантів, які не були командирами відділень чи груп в академії.
А що змінилося в артилерійській розвідці з моменту початку повномасштабного вторгнення? Тобто от як воно було умовно 23 лютого і як воно вже через 2 роки активної війни?
Ну, основну увагу в артилерійській розвідки зараз приділили це безпілотним літальним апаратам. Зараз це є одним з основних видів розвідки загалом. Але також піднялась оптична розвідка. Раніше це була просто оптична розвідка, там бусолі, всяка така фігня. Зараз вже можна сказати, що це оптико-електронна розвідка, тому що є за допомогою камер, ми ставимо камери і розвідуємо за допомогою них це. Тобто це збереження життя і здоров'я особового складу, який може безпосередньо з бліндажа управляти цими камерами, засікати там виходи артилерії противника і так далі, всю різну техніку.
А які методи і засоби використовують в сучасній війні зазвичай для отримання інформації артилерійські розвідники?
Зазвичай, ну, щось новітнього такого, я б сказав би, що це може бути навіть супутникові знімки від партнерів, якась така інформація з радіоперехоплень, досить цікава. Інформація по взаємодії з іншими підрозділами, тому що як такого нас не вчили в академії. Про взаємодію досить мало було нам сказано. Інших джерел таких, ну я ж вже називав, що основний засіб – це безпілотні літальні апарати.
А в яких умовах найскладніше працювати арт.розвіднику?
Я думаю, в умовах, коли на тебе всім похуй. Це найважче працювати, коли ти передаєш ці всі дані, і ти розумієш, що по ним, ну, взагалі ніякої реакції по цим цілям не буде. А от коли ти сидиш там, спостерігаєш, що ти виявив ціль, сюди, тобі сказали, все добре, ми працюємо, хоп, ми знищуємо, і ти бачиш, як воно горить, і в тебе аж душа радується.
А буває таке, що ти виявляєш, наприклад, якусь ціль, Дуже важливо, дуже класно, але, наприклад, не вистачає снарядів, щоб її уразити.
Таке буває рідко, скоріше буває те, що ми не дістаємо до цієї цілі по дальності.
Неприємно.
<laughs> Це досить неприємно.
А які цілі є найважливішими для виявлення і знищення?
Найважливішими цілями, це навіть розписано в керівництві з бойової роботи, це є пускові установки тактичних ракет, засоби високоточної зброї. Тобто це ті всі засоби, які в першу чергу можуть знищити нас. Далі решта цілей, вони йдуть вже по порядку передачі, вони так і передаються.
А як відбувається і організовується контрбатарейна боротьба з точки зору арт.розвідника?
З точки зору арт.розвідника, це виявлення цих стріляючих батарей, повністю стріляючих гармат противника і передача їх на ураження координат. В основному вночі зараз досить гарно працює оптико-електронний комплекс контрбатарейної боротьби «Сова». Це ті камери, які я називав, вони досить гарно засікають вспишки ці артилерії, коли вона стріляє вночі, і методом спостережного спостереження визначаються координати і передаються на ураження по них.
Угу. А «Сова» – це чия розробка?
«Сова» – це українська розробка, знаю, чи я, не буду називати, щоб нікого.
Угу.
Так, це українська розробка, досить, досить хороша система.
А ти як арт.розвідник добре розумієшся на тому, як виявляються арт-системи, і які ти міг би виділити помилки, які, зокрема, допускаємо і ми, що призводять до того, що ворог, скажімо так, виявляє ці системи і знищує.
Ну, взагалі, це досить таке питання, тому що в сучасній війні майже кожен постріл, він засікається. Цього ніяк не уникнути. Як ми бачимо їхні постріли артилерії, так і вони бачать наші постріли. І коли в противника є ланцети, то внутрішньопозиційний маневр, наприклад, самохідна артилерійська установка зробити не може, тому що цей ланцет прилетить просто і знищить цю гармату. Це втрата. Краще просто залишитись на тій позиції, стояти прихованим і захованим там сітками різними, і тебе буде важче вразити. Ну, по суті, це, ну, можна так сказати, навіть як камікадзе. Але
А є в нас якісь аналоги ланцетів?
так, в нас є аналоги ланцетів, розробляються, і вже були тестування, і тестування показали, що він нічим не гіршим, навіть чимось краще, ніж ланцет.
Це теж українська розробка.
Так, це чисто українська розробка. Ними спецпідрозділи вже працюють.
А які зміни ти хотів би побачити в військовій освіті України в майбутньому, вже як офіцер?
Як офіцер я хотів би побачити, що курсанти дійсно займаються тим, що потрібно, вони навчаються, вивчають те, що їм потрібно, а не працюють там на благо академії, так сказати. Що там щось потрібно зробити чи в академії, чи в курсі, щоб це красиво виглядало. Картинка – це досить таке обширне поняття, воно нікому нафіг не потрібне. Краще бути, щоб от офіцер, він вчився, і хочеться бачити, коли до тебе приходить молодий лейтенант в підрозділ, що він дійсно щось знає, що він розуміється в цьому, і його, по суті, з нуля не потрібно вчити. Бо він там каже, що ми цього там, я це не проходив, бо я там десь їбашив. Взагалі, кому це потрібно на військах?
Рівні газони сухопутки не сприяють збільшенню кількості знань.
Взагалі ніяк не сприяють, це повна хуйня.
Чи був досвід в тебе вже взаємодії з випускниками пізніших років, які в тебе були враження?
Так, це вже менші нас на рік, також арт.розвідники, до мене в бригаду попав один такий. Ну, про нього можу сказати, що я його до цього знав, він досить нормальний, толковий хлопець, молодець, працює, в нього все справляється.
Тобто загалом враження позитивні від того, що готувала академія?
Так, але він і сам себе готував, він знав, чого він хоче.
Курсант, який навчається у вищому військовому навчальному закладі, для того, щоб йому випуститися хорошим, якісним офіцером, чи достатньо йому просто засвоювати те, що дає йому академія і викладачі, чи все ж таки дуже велику роль відіграє самопідготовка і те, чим горить саме цей курсант і як він вдосконалює свої знання самостійно?
Якщо курсант дійсно цього бажає, то йому зрозуміло, що не буде достатньо того, що викладають просто саму базу. Не дарма виділяють години на цю самостійну підготовку і досить багато, тому курсант має повне право, я б сказав, <laughs> самовдосконалюватися і щось для себе нове дізнаватися, і вдосконалювати всі ці знання, які йому дали на парах.
В контексті цієї розмови ми прийшли до того, що стрижка газонів не впливає позитивно на рівень навченості майбутніх офіцерів, точно так само, як і ремонти. Як ти думаєш, яким чином впливає на бойових офіцерів те, що їх не пускають в академію, тому що вони приїхали з бойових дій з бородою?
Це проблемне питання. Я вважаю, що можна було зробити поблажку і лишити бороди, та як все одно ці офіцери не лишилися назавжди в цій академії, вони б далі повернулися на свої війська, і ніхто їх би не чіпав. Це досить цікава історія. Нам кажуть, що ми приїхали, і нам кажуть, що а з бородами не можна, ми вас не впустимо на територію академії, у нас наказ такий. А ми такі, що? Вибачте. <laughs> І Це, я не знаю.
А якщо постійно перебувати на території академії з бородою, це впливає на її боєздатність?
Це дуже впливає на боєздатність академії. Боєздатність академії знизиться до нуля, і вона не зможе себе захистити.
Це все через бороди.
Так. <laughs>
Все через бороди. Якби.
Борода заважає людям жити.
Як ти вважаєш, яким має бути в подальшому статус курсанта і чи є сенс в тому, щоб цивільна молодь прирівнювалась до строковиків?
Знову повертаємось до цієї теми. Як я вже казав, що курсант не має бути якоюсь дешевою робочою силою. Курсант має бути, він вже є майбутнім офіцером. Він отримує ці погони і піде в війська, і буде працювати на благо країни. То навіщо залучати цього курсанта до якихось робіт? Потрібно, щоб він вчився. Та як я казав, мені не потрібен якийсь молодий офіцер, який ніхуя не знає. Мені потрібен офіцер, який знає, що робити, і щоб я його не вчив з нуля повністю. До строковиків, я вважаю, що строкову службу взагалі потрібно відмінити. Це не потрібно. Можна ввести замість неї базову підготовку для всіх чоловіків, жінок, бажаючих. А от строкова служба – це ні, це не для нас вже. Це пережиток цієї радянщини, Совєтського Союзу цього.
Яку пораду ти, як офіцер вже з бойовим досвідом, який перебуває на посаді начальника розвідки однієї з бригад, міг би дати курсантам, майбутнім офіцерам, які зараз ще навчаються або планують вступати на цей шлях військової освіти?
Хотів би сказати, що потрібно вчитись, вчитись, самовдосконалюватись, тому що ці знання допоможуть, можна сказати, вижити, ці знання допоможуть країні, твоєму підрозділу нищити ворога і доведе нас всіх до цієї довгожданої перемоги. Ми знищимо цих підарів, і в нас все буде добре.
Як ти вважаєш, як курсанти повинні або можуть боротися з тим, що до них відносяться як до строковиків, залучають до всяких робіт і загалом, ну, мають, скажімо так, негідне ставлення до них?
Взагалі це потрібно міняти саму систему, тому що це діло в самій системі. У тебе є наказ, він не суперечить нічому, тут немає нічого кримінального в цьому наказі, фактично, і курсант повинен виконувати цей наказ.
Насправді, якщо ми говоримо про залучення курсантів до робіт, особливо коли це знімається хтось з пар, то це незаконно, тому що курсантів заборонено залучати до робіт, які не відносяться до навчання, до навчального процесу.
І такий закон дійсно є. Але на ділі курсанти проти наказу свого начальника і якоїсь там правової бази, ну, вони безсилі. І це сумно.
Так, досить сумно, а от коли ти сказала про навчання, то так, це не є законно, тому що курсант має навчатись. Він далі піде, ну, як ми знову повертаємось до цього, що курсант прийде на війська і скаже, я цього не знаю, тому що я десь там їбашив щось замість пар. І все.
Дякуємо за перегляд всім, хто додивився це відео до цього моменту. Хочу ще раз вам нагадати, що у вас є можливість підписатись на цей канал, поставити лайк, щоб поширити тему реформування української військової освіти на якомога більшу аудиторію, а також не пропустити наших подальших оновлень.